Добрий ранок, друзі. Раді вас вітати на нашому каналі. У нас зима продовжується. Покажи, ну, сюди водичка замерзла. Водичка у нас замерзла. Сьогодні був досить непоганий мороз. Ну, начебто дивився, три градуса було. Ну, вночі хай було чотири-п'ять градусів, думаю, було сміло. Наш новий витвір за цим кумом. Це, напевно, остання, друзі, отака піраміда, бо це <laughs> вже надоїло, мене вже терпіння скоро не хватить з такими цими теплицями. То треба вчитися на тій, що робити чотири метри, да? І от, ну, в цілому вистояла, знаєте. В цілому вона вистояла, не такі сніги, як вітра. А тут, звісно, тут печально, звісно. Дощ дав і трохи прикурити. Сніг, в принципі, не так, але дощ. Ой, прийшов один раз, вона трохи зігнута була, зараз покажу вам ближче. Ширина її вісім на десять. Таку кум, таку кум захотів на розсаду поставити. О, зразу прийди сюди. Так, барани наші подають звук, задовбали вже вони. Кому нікому не треба баранів, друзі. <laughs> Тому зробили так, що зразу по конструкції? вісім на десять. Ось такими вона якби з, з, з досок збита, стопчики закопані посередині, такий полу, полу, полукруг, як сказати, майже зроблений. Кажу йому десять разів, кажу, як всіх е, блогерів бачу, давай зробимо, щоб було, я що вам сказати, щоб був низ більший, більша вода і все б стікало. Ну, не хоче рачкувати. Давай робимо високу, щоб ходити сміло, щоб трактором можна було. Трактором ми сюди заїжджали, котла затягували сюди. Да, ну питань нема. Але, але так, зробили ми віконечко вже, друзі. Оба! Отаке віконечко в нас тут є. На провітрювання зараз закриємо, бо щоб все тепло не виходило. Тут плівка тут непогано натягнута, але в цілому, як завжди. Погано вона натягнута зверху особливо, бо не можна її натягнути ніяк. Все, йдемо всередину. Попідбивали, де треба було. Тут з кусків зробили. Перед зробили з кусків, адже ще, ще не знаємо, як буде. Тому буде на провітрювання ставитись. Отакі дверцятка зробили поки що. Заходь всередину. Опа. Так. Окуляри запотіли зразу. Що, кум? Тепло?
Гаряче.
Гаряче, каже. Так, наша примітивна електроніка. <clears throat> Так, стоїть спочатку у нас таймер часу, щоб ми тут не гралися. Підкинув зараз, пішов своїми справами зайнятися, поставив собі. Там через три години він собі вимкнеться. Вентилятор цей стоїть чисто для того, щоб, бо це ж наш тепло, теплогенератор, ми насіння ним сушимо. Так як ми сюди повітря не задуваємо, то, звісно, все, все тепло йде вверх, щоб нам не пропалило плівку. Щоб нам не пропалив плівку. Е, Мінвату ми зняли з нього, щоб краще він тепло віддавав. Ось так. В цілому вистачає вести, бо я думав, може не буде вистачати. Вистачає вести метр, два метри і ще там майже метр, три метри майже уверх. Так, що тут ще? Поставили водичку, щоб тепленька була, чисто от підлити щось чи ні. О. <clears throat> Палимо ми ззаді тебе. Ось такими я зазвичай зараз беремо їх в лісі, ріж, ріжемо, шукаємо. Це суха вільха. Тобто в цілому ми збираємо, збираємо все, що попадало. Ну, в основному вільху, я ж кажу. Е, перевага цього дерева, що воно погано горить, коли вона не рубана. Але нам і не треба сильної такої температури, цього в принципі вистачає. Цього в принципі вистачає. О, ще сюди покажи топку нашу. От. І собі за ніч підійшов два рази, кинув і пішов собі спати. Десь ось так. На годинки три вистачає оцих круглячків собі, щоб протопити. Дуже добре, що не потрібно бігати сюди кожну годину. Бо вночі треба спати. Так, єсть. Ну і цього зараз ще нам. Цього нам ще вистачить ще на годинки дві, думаю. Так, що по розсаді? Капуста посходила. Покажи ще. Ось така капуста. Так, ззаді тебе, що в наш кавун? Кавун щось не дуже хоче вилазити. Де-не-де, саме, саме, саме де-не-де. Так, і помідор. Щось помідор взагалі стоїть біля тепличці. Взагалі поганенько, поганенько сходить. Ну, а це для дому. Капуста. Е, як це її? Салат і кукурузку. То таке о. Якось ось так всередині. Тут, звісно, бачите, плівка не сильно натягнута була, вітер її дуже так добре потягнув. Зробив трошки отвори, щоб вода хоча б стікала тоді. Попідпирали вже дугами. Ось так, щоб хоч вона якось, якось вона висила. Напевно, буде, та більше за все, вона буде на зиму з- з- знімати і забутися, і поставити на кінець кінців, потихеньку якось стягувати цей метал, робити, робити нормальну арочну теплицю. Тому ось так, друзі, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, начебто все розказав. Для розсади така якби в цілому підійде, сезон переб'ємося, а далі будемо старатись щось робити краще. Все, всім гарного перегляду. Всім привіт, друзі. Що у нас пройшло? Ми були тут десь пів восьмої вранку. Зараз у нас на годиннику восьма вечора. Ну, така сьогодні погода була, в принципі, не холодна, знаєте, то температура у нас зараз скільки? п'ятнадцять шістнадцять. Ну, шістнадцять градусів, п'ятнадцять градусів. О, далі буде трошки, може, холодніше. чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, ой, тридцять, це він щось біситься. тринадцять, чотирнадцять. Ну, непогано, бо сьогодні ще теж холода передають. Покажи, що у нас тут кабачочок. Це чисто для себе. Кабачочок, як гарно, дивіться, ну, зійшов. О, треба трошки накрити. О. Кавунчик почав сходити по чуть-чуть. Ну, щось помідор взагалі погано сходить. Почав кавунчик сходити по чуть-чуть, будемо надіятися, що щось зійде. О.
Якось так. Е, Трішки бачу, не вистачає димаря. Тобто треба діаметр збільшити, бачу. Він, я не пам'ятаю, чи це сто шістдесят, треба, напевно, якийсь двісті ставити, вже будемо в майбутньому. Він трошки давиться, давиться оцією масою, якби. Ну, якось так, друзі, ставте лайки, коментуйте. А ми будемо далі палити нашу теплицю і вирощувати розсаду. Всім до побачення.